Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять дев'яте березня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року, день, коли Ніагарський водоспад раптово зупинився. Наприкінці березня тисяча вісімсот сорок восьмого року мешканці містечок, розташованих біля Ніагарського водоспаду, прокинулися від незвичної тиші. Там, де зазвичай лунав оглушливий гуркіт падаючої води, панувала моторошна тиша. Потужні потоки, що тисячоліттями невпинно спадали вниз, раптово зникли. Люди в паніці виходили на вулиці, деякі молилися, вважаючи це божественним знаменням. Причина цього феномену була унікальною. Сильні морози скували річку Ніагару, а потужний льодовий затор, що утворився поблизу гирла річки в озері Ері, заблокував водний потік. Річка буквально пересохла, а її русло стало доступним для пішого переходу. Місцеві жителі наважилися вийти на дно річки, збираючи монети, що раніше кидали туристи. Деякі навіть розпалювали вогнище на місці, де ще напередодні вирувала вода. Однак через тридцять годин вітер змінив напрямок, і крижаний затор поступово почав руйнуватися. Вода повернулася, і водоспад знову ожив, ніби цього неймовірного дня не було. Цей унікальний випадок залишається однією з найбільш дивовижних природних аномалій у історії Ніагарського водоспаду. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році британський журналіст Ґарет Джоунз вирішив на власні очі побачити, що відбувається у радянській Україні. Він нелегально покинув межі Москви та поїхав в українські села. Там він побачив жахливу картину. Виснажені люди, спорожнілі хати, поля, що не оброблялися. Його розповіді різко контрастували з офіційною радянською пропагандою, яка заперечувала голод. Повернувшись до Європи, Джоунз виступив перед пресою та опублікував статті, де відкрито заявив: мільйони людей вмирають від голоду, а влада приховує правду. Однак його слова зустріли опір. Деякі впливові журналісти, лояльні до ес ер ес ер, спростовували його репортажі, звинувачуючи його у брехні. Попри це, правда про Голодомор почала виходити назовні. Джоунз ризикнув кар'єрою і життям, щоб розповісти світові про трагедію. Як ви вважаєте, чому деякі люди готові мовчати заради політичної вигоди, а інші борються за правду, незважаючи на небезпеку? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.